Привіт, я Василь Волошин, автор телеграм-каналу Нескромний Маркетолог. Сьогодні розповім, як вимкнути фейкові замовлення з контекстної реклами Google Ads. Для чого це потрібно робити? Фейкові замовлення збивають алгоритми реклами, і реклама навчається не на тій аудиторії, яку потрібно шукати. На екрані приклад фейкового замовлення на один трильйон гривень. Тобто ціна цього товару орієнтовно мільйон гривень там з копійками, це обладнання медичне, і його оформили мільйон з надлишком позицій. Ці фейкові замовлення здійснюються або конкурентами, які хочуть, щоб наші алгоритми реклами гірше працювали, і таким чином ми зневірились в ефективності рекламної кампанії Google Ads. Також, можливо, ці замовлення оформлюють минулі співробітники, які працювали в компанії і їх звільнили. Можливо, також хтось зареєстрував пошту і таким чином прогріває аккаунт Google Ads, щоб її не заблокували при налаштуванні рекламної кампанії. Давайте почнемо налаштування виключення даних. Для початку нам необхідно вибрати ту дату, в яку у нас відбулося фейкове замовлення. От, наприклад, у мене відбулося фейкове замовлення сімнадцятого січня. Бачимо, це фейкове замовлення відбулося по аккаунту Google Ads з двадцять першої по двадцять другу годину. Навіть якщо у вас фейкове замовлення невеликої суми, все одно його треба вимикати зі стратегії призначення ставок. Далі нам необхідно визначити, з якої саме рекламної кампанії відбувалося фейкове замовлення. Так, відкриємо в новій вкладці кампанії. Так. Сортуємо за цінністю. Так, бачимо нашу рекламну кампанію. Так як це Performance Max компанія і в ній не показано розділення по пристроям, з якого відбулося фейкове замовлення, тому ми е, повинні перейти в Google Analytics і подивитися, з якого пристрою відбулося фейкове замовлення. Відкриваємо Google Analytics, далі натискаємо Звіти, вибираємо нашу дату.
Натискаємо Застосувати. Далі нам необхідно вибрати технології і натискаємо Огляд. А далі прокручуємо сторінку вниз і натискаємо Переглянути категорії пристроїв. Прокручуємо таблицю вбік. Бачимо, що фейкове замовлення здійснене з пристрою Desktop. Всі дані для того, щоб виключити це фейкове замовлення, у нас зібрані. Переходимо в аккаунт Google Ads, натискаємо Інструменти і налаштування. Далі натискаємо Стратегія призначення ставок. Я натисну Відкрити в новій вкладці. Далі натискаємо Розширене керування і натискаємо Виключення даних. Це фейкове замовлення я вже вимкнув, але я продублюю, як це зробити вам. Натискаю плюс. В назві я завжди вказую дату сімнадцяте нуль перше двадцять третього року. Далі копіюю назву компанії, переходжу в сусідню вкладку. Так, копіюю назву компанії, вставляю. Далі нам необхідно вибрати час, в який ми будемо виключати ці дані. Переходимо сюди. З двадцять першої по двадцять другу годину відбулося. Так, двадцять один, двадцять два. І напишемо пристрій Desktop. Прокручуємо сторінку вниз, вибираємо нашу дату. Так, сімнадцяте січня. Вибираємо години, ставимо дату завершення двадцять друга година. Так, прокручуємо сторінку вниз. Вибираємо певні компанії, вибираємо нашу компанію. Через пошук ми можемо знайти нашу компанію, вставляємо назву. Завжди перевіряємо при пошуку, чи є у нас пробіли спочатку чи в кінці. Якщо немає, все добре. Якщо є, то їх необхідно прибрати. Інакше пошук не буде працювати. Вибираємо нашу компанію, натискаємо «Готово». Прибираємо пристрої, які не приймали участь в фейковому замовленні. Вибираємо тільки комп'ютери. Натискаємо «Зберегти». Перевіряємо, чи все вірно у нас вказано. Назва кампанії нам не потрібно тут звіряти. Область дії одна кампанія, пристрої комп'ютери, час початку двадцять перша година, час завершення двадцять друга година сімнадцятого січня. Натискаємо «Створити виключення даних». Все, наше виключення даних створено. І наші дані по фейковому замовленню не будуть впливати на навчання нашої рекламної кампанії. Якщо залишилися питання, пиши їх в коментарях, став вподобайку, підписуйся на канал і тисни на дзвіночок. До зустрічі в нових відео!